Кішка. У давнину кішки не були домашніми тваринами. Вони жили в лісі. Жила була одна кішка, і дружила вона із зайцем. Вони всюди ходили разом, і кішка захоплювалася розумом свого друга. Одного разу заєць посварився з антилопою. Антилопа вдарила його рогами і вбила. Бідній кішці стало страшно залишатися самій, вона пішла до антилопи й подружилася з нею. Невдовзі антилопу розірвав леопард. Кішці довелося піти за леопардом. Вони разом полювали. Це було непогане життя, але тривало воно недовго. Леопард побився з левом, і лев убив його. Кішка вже звикла до примх долі, пішла за левом і подружилася з ним. Але ось одного разу вони зустріли стадо слонів, і величезний слон вбив лева. Кішка подумала, якщо хочеш жити спокійно, потрібно мати такого друга, як слон. Він більший за всіх. Звісно, він слон, сильніший і розумніший за всіх. Його вже, напевно, ніхто не зможе перемогти. І вона подружилася зі слоном. Але її випробування на цьому не скінчилися. У ліс прийшов мисливець і вбив слона. Цього разу кішка розгубилася, адже вона ще ніколи не бачила звіра, який би ходив на двох ногах. Вона довго думала і зрозуміла, що якщо цей маленький довгоногий звір убив такого велетня, як слон, отже він найсильніший з усіх. І вона пішла за мисливцем до його дому. Але зайти всередину побоялася і причаїлася неподалік. Раптом вона почула шум і крики, і побачила, як мисливець вибіг із дому, а за ним бігла жінка і била його черпаком. І тоді кішка сказала: ну нарешті я зрозуміла, хто найсильніший з усіх звірів. Це жінка. І кішка оселилася в домі людини та подружилася з жінкою, тому що насправді жінки наймогутніші істоти на світі.